Добрий день, діти! Подивіться, що ви бачите на малюнку? Це українська хата. Ще її називають дім, будинок, оселя, домівка. Хата, як і людина, може сумувати, веселитися, може бути злою або плакати, чи навпаки, посміхатися. Зараз ми з вами подивимось, хто живе у цій хатині. А зустрічають нас тут дівчинка Даринка, її рідний брат Михайло, їх мати Олена та батько Василь. Вони дружня родина і хочуть нас познайомити зі своїми родичами. Це тітка Марічка, а це дядько Тарас. Це Катруся, а це Микита. Катруся та Микита – двоюрідні сестра та брат для Даринки та Михайлика. Це бабуся Оксана та дідусь Микола. Вони батьки матусі та дядька Тараса. А це бабуся Одарка та дідусь Опанас. Вони батьки батька та тітки Марички. Це великий рід. Рід, як велике дерево, де бабусі та дідусі – це стовбур та коріння, батьки – то є гілки, а діти – це маленькі листочки. Сім'ї бувають різні, великі, маленькі. В народі кажуть, дерево міцне корінням, а родина – сім'єю. Людина без роду, як листок, відірваний від дерева. Колись у кожній українській оселі були обереги, щоб в родинах панували злагода і щастя. Подивіться, у мене є картина, калина, рушник, лялька-мотанка, горщик, книга. Як ви гадаєте, що з цього є оберегами?
Рушник, калина та лялька-мотанка. Діти, погляньте, який гарний віночок з українських квітів. Всередині віночка карта України, нашої держави, бо кожна українська родина, і ваша також, це частка України. Міцна щаслива сім'я, міцна країна. Шануй свою родину, найкращу і єдину, бо у великім світі це вічний оберіг. На все добре, малята! Цінуйте та бережіть свою родину.